Біжи від свого тренера, якщо він каже, що тренування без харчування неефективне. Ефект, звісно, від тренувань буде, але він буде малопомітним і доволі повільним. Самі по собі тренування прекрасно впливають на твоє здоров'я. Це є краще самопочуття, зниження рівня стресу і треновані м'язи — це є твоя таблетка довголіття. Також тренування змінює твій зовнішній вигляд. По-перше, це є тонус м'язів, тобто вони є більш наповнені. Так само це є збільшення фізичної твоєї сили. І на тренуваннях ти можеш задіювати ті м'язи, якими ти в побуті не користуєшся. Тренування також позитивно впливають на твій контроль ваги. Три тренування в тиждень — це є приблизно сімсот п'ятдесят — дев'ятсот додаткових спалених кілокалорій протягом тижня. Ти стаєш хорошим прикладом для наслідування в своєму оточенні. Так, без харчування і відновлення твої тренування будуть приносити повільний прогрес, але поступовий. Не старайся все робити ідеально, і харчування, і відновлення, і активність. Робиш все поступово, настільки можеш, все дасть свій результат.